Жила-була маленька жабка на ім'я Квася. Вона мешкала в тихому болоті, де було багато дитаття, комашок і співучих цвіркунів. Але Квася мріяла побачити великий світ за межами болота. Одного ранку вона попрощалася із родиною та пострибала у мандрівку. Спершу Квася потрапила до лісу. Там вона зустріла білочку Соню, яка показала їй, як знаходити горішки і ховатися від дощу під великим грибом. Потім жабка перейшла через струмок, де її підвіз на спині добрий жук, плавунець. У полі Квася подружилася з метеликом Фіфі, який повів її до найяскравіших квітів. Але раптом налетів вітер, і метелик заплутався у траві. Квася не розгубилася. Вона пострибала за допомогою і разом із мурашками врятувала Фіфі. Коли сонце сідало, жабка дісталась великого ставка, де вода була прозора, як скло. Там вона побачила своє відображення і подумала: я була сміливою, доброю і завела нових друзів. Але найкраще місце – це дім. І Квасоля повернулася додому, привезла гостинці, розповіла всім про свої пригоди, і її слухали з відкритими ротиками, бо це була перша жабка, мандрівниця в болоті. Жаби – це дуже цікаві істоти, які живуть біля води, у ставках, болотах та річках. У них велика голова, круглі очі і сильні задні лапки, якими вони стрибають дуже далеко. Жабки не мають шерсті або луски, їхня шкіра гладенька і волога. А ще жаби квакають, кожна по-своєму, і так вони спілкуються.
Це істоти дуже корисні. Вони їдять комах, тому допомагають зберегти баланс у природі.